Привіт! Мене звати Василь. На даному каналі ми з дружиною розповідаємо про життя в Америці. Зараз поговоримо про кредитну історію. Як зробити успішну кредитну історію в Америці, що таке Credit Score, як його підвищити. Поїхали! Взагалі, це дуже цікава тема для мене, тому що я отримав магістра банківської справи і працював в банках в Україні. Правда, в Америці система дещо інша, та я в ній розібрався. Кредитна історія – це дуже важлива тема. Це, мабуть, найважливіше, що я міг би поділитися на каналі про життя в Америці. Кредитна історія, Credit Score – це бал, який є у кожної людини, в кого є Social Security Number. За рахунок цього числа банки аналізують, наскільки ви платоспроможні, наскільки ви відповідальні, наскільки правильно користуєтесь кредитними коштами. І чим кращий Credit Score, тим кращі умови при кредитуванні ви отримуєте. Тобто менші відсотки. Резонно? Так, резонно, тому що хороша кредитна історія збереже наші кошти. Рахується Credit Score від трьохсот найгірший до вісімсот п'ятдесят найкращий. Вважається, що Credit Score сімсот двадцять і вище – це хороша кредитна історія. Тобто ваше і моє завдання бути вище сімсот двадцяти. Ну, в ідеалі бути на вісімсот п'ятдесят, звичайно. Взагалі в Америці все побудовано на кредитній історії, без якої ви не зможете зняти житло в оренду, купити автомобіль, купити будинок. Інколи в деяких місцях навіть зробити банальні речі, як підключити інтернет або зробити мобільний зв'язок, без кредитної історії ви не зможете. Я люблю структуру, тому спочатку поговоримо про те, що впливає на кредитну історію, а потім дам поради, як її швидше покращити. Отож, що впливає на Credit Score? Перше, вчасно платити по кредиткам і за послуги. Також ви можете зробити автопей, щоб не паритись кожного місяця. І якщо у вас така ситуація, де ви не встигаєте зробити оплату вчасно, попросіть свій банк або ту установу, якій ви маєте заплатити, відтермінувати, дати вам більше часу на оплату, щоб це не відобразилось у вашій кредитній історії. Друге, це кількість боргу. Якщо у вас декілька карток кредитних, розподіліть свій борг так, приблизно порівну, щоб на кожній картці було не більше десяти відсотків. Тобто, якщо у вас кредитна картка на тисячу доларів, зробіть так, щоб в кінці звітного циклу у вас було не більше ста доларів заборгованості. Третє. Кількість років кредитній історії. Рахується від моменту відкриття першої кредитки або першого кредиту. Важливо не закривати першу кредитку, щоб не порушити вашу кредитну історію. Четверте. Hard inquiries. Кожного разу, коли ви відкриваєте кредитку, кредит, змінюєте інтернет телефонного провайдера, в кредитне бюро поступає Так званий hard inquiries, тобто перевірка вашого, вашої кредитної історії. Якщо багато кредитних запитів, hard inquiries, банки будуть бачити вас, як ви потребуєте в постійно нових кредитах, і будуть вважати вас ненадійним. І ці hard inquiries, вони тримаються на протязі двох років у вашій кредитній історії. Якщо ви хочете щось купити або щось перевірити, чи вам продадуть, не робіть цього, тому що ця кількість цих hard inquiries, вона буде заважати росту вашій кредитній історії. Чим менше таких hard inquiries, тим краще для вашої кредитної історії. П'яте. Різноманітність кредитів. Якщо у вас є карт, кредитні картки, автокредит, іпотека, mortgage, це все робить вашу кредитну історію більш різноманітною, ваш кредитний рейтинг, credit score буде краще рости.
Приїхав на елеватор, привіз кукурузу на ось цьому траку. У мене таких два трейлера. Продовжую працювати далі на фермі. Щодо кредитної історії, зараз переходимо до блоку номер два. Називається "Поради, лайфхаки". Зараз розповім, як зробити вам класну кредитну історію з хорошим кредитним скором. Ось у мене такий є sleeper тут. Фура на автоматі, що дуже зручно. Ось така моя приборна панель. Багато всяких гейджів.
Порада номер один. Якщо у вас є родич або друг в Америці, в якого гарна кредитна історія, нехай він вас додасть як authorized user. Тоді ваша кредитна історія буде рости в унісон з ним. Це, мабуть, найголовніший лайфхак. Ваша кредитна історія просто буде рости, ну, дуже швидко. Порада номер два. Кожного місяця ваш банк по кредитці е, робить statement, тобто закриває цикл за місяць, е, видає такий звіт, називається statement. Е, я багато помилок робив, е, е, за два-три місяці зрозумів цю систему. Наприклад, у мене закривається цикл дев'ятого числа. За п'ять-шість днів я вже не роблю ніяких важливих покупок. За п'ять-шість днів я стараюсь покрити свою кредитну заборгованість, щоб лишилося не більше десяти відсотків. Тобто у мене е, три тисячі доларів на кредитці, на моєму Discover. Я можу робити великі покупки, можу хоч тратити всю е, свою суму. Е, можу купувати квитки на літак, ще щось. Просто через два-три дні погашати. І чому за п'ять-шість днів не робити важливих покупок і за п'ять-шість днів е, робити проплату? Тому що е, транзакція зазвичай е, знаходиться в pending у, на опрацюванні. І щоб не було такого, що ви щось купили за п'ять-шість днів, е, не встигли його оплатити,
і воно показалось у вас в звіті. Тому це дуже важливо. За п'ять-шість днів не робіть великих покупок до вашого звітного дня. І за п'ять-шість днів проплачуйте так, щоб не лишалося е, у вас більше десяти відсотків е, кредитного боргу. До ви, за, на протязі цього місяця ви можете використовувати хоч весь кредитний ліміт, просто його через два-три дні закривати. Тобто получити, грубо говоря, кешбек на ці суми, закрити його і лишити не більше десяти відсотків.
Хотів по ходу діла е, показати роботу, е, показати якісь процеси і розповідати про кредитну історію. Але тема наскільки складна і важлива, що вирішив все-таки сидіти на одному місці, сконцентруватися і зробити якісне відео.
Третє. Коли будете користуватися кредиткою, зробіть так, щоб у вас на кінець звітного циклу на statement було хоча б десять відсотків від вашого кредитного ліміту. Так банки знатимуть, що ви нею користуєтесь правильно і ваш кредитний score буде рости. Четверте. Відкривайте кредитку якомога швидше по приїзду в Америку. Так ви швидше почнете будувати свою кредитну історію. Всі навколо радять відкривати Secured Credit Card. Я цього не раджу, тому що краще відразу відкрити повноцінну кредитну картку Discover. Вона лояльна до нових клієнтів. Так зробив я. У мене буде маленьке відео про це, як я відкрив свою першу кредитку Discover. До речі, по моїй реферальній ссилці, яка внизу під відео, ви можете е, податись на кредитку Discover і отримати сто доларів на свій рахунок. Discover – це була моя перша кредитка в Америці, і її плюси, що є кешбек, і в кінці кожного, в кінці першого року весь кешбек, який ви отримали за рік, він подвоїться. Тобто я отримав сто шістдесят доларів кешбеку за перший рік, і в кінці першого року я отримав ще сто шістдесят доларів. Так що переходьте по ссилці внизу під відео і отримуйте кредитну картку Discover. П'ята порада – різноманітність кредитів. Беремо автомобіль в кредит. Якщо ви хочете мати е, в майбутньому будинок або квартиру в кредит, вам потрібно побудувати хорошу кредитну історію. Е, для цього у вашій кредитній історії має бути виплачений автомобіль. В наступному відео розповім, як взяти е, автомобіль в кредит в США під низькі відсотки. Це слово кредит я вже, мабуть, сто разів сказав за хвилину. Отож, десь через шість місяців користування кредиткою ми беремо автомобіль в кредит, половину оплачуємо власними коштами, половину беремо е, в кредит. Так ви не будете багато переплачувати, не буде великий е, кредитний тягар кожного місяця. І тримаємо кредит десь півтора роки. То за цей період банки побачать вашу стабільність в виплатах і ваш кредитний score буде рости. Плюс робимо autopay, щоб кожного місяця не турбуватись про це.
Моя порада номер шість. Не відкривайте багато кредиток, поки у вас маленький credit score, тому що є можливість відмови.
Є такі кредитки, які потребують кредитного скору приблизно сімсот п'ятдесят і вище. Я цього не знав. У мене був credit score шістсот дев'яносто, я намагався відкрити дві кредитні картки, мені відмовили, і ця відмова зі мною живе два роки в моїй кредитній історії, що негативно впливає на мій credit score. Краще, наприклад, відкрийте першу кредитну картку Discover, покористуйтесь нею шість-вісім місяців, ваш credit score виросте, і тоді ви зможете відкривати класні кредитки з крутими бонусами. Сьома порада, сьомий лайфхак, як же перевіряти кредитну історію. Є така програма, називається Credit Karma. Ссылка внизу під відео. Заходите, скачуєте, встановлюєте, перевіряєте свій кредитний score, дивитесь, що ви робите правильно, що неправильно, <laughs> як кажуть американці на таку прогу handy. Там дуже багато корисного, плюс слідкуєте за своїм кредитним здоров'ям. Порада номер вісім. Підвищуйте свій кредитний ліміт. Кожні шість місяців ви можете в мобільному додатку вашої кредитки робити запит на підвищення кредитного ліміту. Від кількості кредиту залежить ваша кредитна історія. Якщо вам підвищують кредитний ліміт, ваш credit score виростає. Дев'ята порада. Не беріть зайвих кредиток, якими ви не будете користуватись, бо тільки понизите собі credit score. Ну і останнє. Десятий лайфхак. Якщо ви хочете знати, як можна заробляти на кредитках, що таке кешбек і на яких кредитках його більше, ставте в коментарях плюсик. Якщо набереться таких п'ятдесят плюсиків, ми запишемо таке відео.
Уже на етапі монтування відео у мене була проблема. Болів зуб. Поїхав в поліклініку, довелось виривати нерв, так званий root canal. В Америці ця процедура коштує тисячу чотириста доларів. І жінка на ресепшені каже, ви можете оплатити частинами. Я думаю, о, прикольно. І головне питання, чи це не вплине на credit score? Вона каже, ні, не вплине, це все добре, не, не вплине, це лише soft inquiries. Я заповнив аплікацію, думаю, о, прикольно, можна оплатити частинами, так простіше. Е, приїжджаю додому, через день перевіряю credit score, мінус тридцять поінтів. Е, і одинадцятий мій лайфхак. Не в'язуйтесь ні в яку фігню, ні в які розсрочки, ні в які оплати частинами, тому що це все hard inquiries, це все кредитна лінія. Хіба що, якщо у вас іншого варіанту немає. А так краще в це не в'язуйтесь, тому що це вплине на ваш credit score і це дуже важливо.
Отож, як висновок, з хорошою кредитною історією ви можете через два-три роки купити власний будинок в іпотеку або декілька будинків, здавати їх в оренду чи перепродувати, відкрити свій власний бізнес. Тобто все в Америці залежить від кредитної історії. Головне, щоб вона була у вас хороша, чого я вам і бажаю. Якщо у вас залишились питання або доповнення, пишіть їх в коментарях під відео. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, або дізлайк, якщо не подобається моя зачіска. Ем, Після того, як підпишетесь, поставте обов'язково цей дзвіночок, щоб бути в курсі нових відосів. Ми з дружиною українською мовою записуємо відео про Америку, де даємо корисні поради та лайфхаки. Слава Україні!